Я по своїх справах їхав з Дарницького монастиря і по дорозі побачив його автомобіль. Я думав, що якась там поломка, підійшов до нього і запитав, як в нього там, чи там в нього все гаразд. От, і він мені показав ікони, які він буквально щойно знайшов на смітнику. Ікони він знаходить там уже вдруге. Перший раз він знайшов влітку минулого року. Ті ікони, які він там знайшов, він віддав на храм в селищі Мізоч, прихожанам якого він є.
А це ікони, які от нещодавно принесли. Неочікувано це було. Не думали, що це може повторитись. Ми маємо тепер ними зайнятися, привести належний вигляд, наскільки це можливо. Якщо людина знаходить, має вдома ікони, які вже вона рахує, що їй не потрібні, то вона в першу чергу повинна запитати священника, як з ними поступити. А священник вже порадить, що зробити. Влітку минулого року вже такі ікони потрапили до нашого храму, наданий належний вигляд, тому що вони були занедбані, і ми прикріпили їх тут на стіні. Ну, я думаю, що це середина, мабуть, минулого століття, десь 60-ті, 70-ті, можливо, роки. Ми бачимо, як чорно-біла фотографія перетворювалась в кольорову, які ці квіточки робили, як люди це з любов'ю робили. Колись саме такі ікони були. Люди десь підпільно робили, за це могли й покарати. І тоді люди вкладали в це душу, а тепер люди, не розуміючи того, просто викидаються. І церква осуджує таке. Це гріх, в ньому треба каятись. Але Бог милосердний, ще раз хочу сказати, якщо людина кається, поки живемо, все можемо виправити.